Козака. Як проходять подібні заходи, бачила наша Ксенія Безлюдна.
І покажем, що ми браття козацького. Слава Україні!
Руслані довірили відкрити патріотичний день козака на співочому полі. Після зворушливого виконання гімну України лунають найвідоміші пісні співачки. Як завжди, запальна енергія і драйвові мотиви не залишають жодного байдужого серед глядачів. В такий складний для України час добре об'єднуватися, створювати якомога більше подібних заходів, де українці зможуть доторкнутися до прекрасного минулого своєї країни, дізнатися більше про звичаї, традиції і побут. Тут і гопака танцюють, і підкови кують, і монети карбують. Шестирічний Денис уважно оглядає заготовку для майбутнього сувеніру. Вибір дитини вражає всіх.
Отака іконочка, процвітання, здоров'я, щастя.
Іконочка, да?
І друге потрібно зображення вибрати на другу сторону монеточки.
На другу сторону, яку ти хочеш? Подивись, будь ласка. Яка тобі подобається? Оця подобається, да?
З гербом України вашій родині миру та достатку.
З гербом України. Він знає, що він обирає.
Прекрасний вибір.
Да?
Як
Є на святі безліч зон для любителів селфі. Тих, хто любить смачно поїсти, пригощають національними ароматними стравами, розважають гостей фокусами, різноманітними конкурсами. Серед найцікавіших змагання для наймолодших глядачів. Така собі посвята у козачата. Малим забороняється застосовувати силу.
Хлопці, тільки зняти папаху і залишити її у себе в руках. Зрозуміли? От стій, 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 стій.
Та поки на сцені йде дійство, десь неподалеку пророкує долю козак Чаклун. Аби зазирнути у майбутнє, у чергу стають не тільки дорослі, а й юні кияни.
Посміхайся частіше, і Купідон обов'язково вистрілить у ваше серце. Живіть для сьогоднішнього дня, плануйте на завтрашній.
Захотілось і мені поворожити. Ось така мені випала козацька порада.
Загадуємо бажання, потім відкриваємо, читаємо.
Щастя легше, ніж перо. Ви знаєте, як його утримати. Хай і ваше щастя завжди буде з вами поруч, а всі ми українці, щоб були вільні, сильні і незламні на своїй богом даній землі.